Як можна побороти лінь до молитви? Молитись хочеться, але щось немовби не пускає ні вервочку молитись, ні псалтир. Молитися молитвою лінивої людини. Вона звучить так: Боже, зроби, щоб мені так хотілося, як мені не хочеться. <laughs> Це прекрасна молитва. Вельми рекомендую нею молитися. Е, наскільки сильно, Боже, мені не хочеться, то наскільки сильно нехай мені хочеться. Е, дивіться, помоліться трошки. Помоліться, наприклад, ви не можете молитися. От є люди, які у нас ввечері моляться вервичку, всі чотири частини, тобто з дев'ятої години приблизно по одинадцяту моляться. Не можете стільки молитися? Ну так не моліться, помоліться один десяток або одну частину, тобто п'ять десятків. Не моліться всю вервицю. Потім на наступний день зможете, наприклад, півтора-два десятка зможете помолитися. Помаленьку, не треба теж силувати себе молитвою. Розумієте, ну це так само, як, наприклад, не хочеш розмовляти з якоюсь людиною, а молитва – це розмова з Богом. То та людина буде відчувати, що ти не хочеш бути з нею. Вона це відчує. Так само тут. Але потрошки треба робити кілька підходів. От дивіться, умовно кажучи, двадцять хвилин десь там в Ютубі, в Тіктоці чи там за якоюсь грою пролітають як одна секунда. А молитва? п'ять хвилин, десять, у, це вже довго. Розумієте різницю? Ну, десь так. Я пам'ятаю, одним парафіянам заохочував, кажу, слухайте, читайте Святе Письмо. І так і з того боку підходив, і з того, і з того, і з того. Ну і люди вже не витримали, кажуть, отче, що ви нас силуєте читати ту Біблію? У нас часу немає, ми зайняті. Ну, але я так просто не здаюся, розумієте? Я бачу мету, не бачу перешкод. Кажу, слухайте, а от ви кіно дивитеся ввечері? А як же? Я кажу, добре, а яке? Ну, там то-то і то-то. Кажу, гаразд. А коли це кіно йде, то там є рекламна пауза? Є. А скільки часу йде рекламна пауза? Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я кажу, ну ось, коли буде рекламна пауза, ввечері берете і читаєте Біблію. п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Більше не треба. Почитайте стільки. <laughs> І тоді люди кажуть, ого, аж стільки. Тобто, як рекламна пауза, то це недовго. <laughs> А як Біблію почитати, то це довго. Тому так робіть по кілька підходів. Помоліться один день десяток, на другий день, можливо, два десятки вам вийде. Ось. Але краще продовжувати молитися і не заохочуватися. Ясно, що є різні спокуси, і втому приходить, і засинає дуже часто людина під час молитви, але е, моліться сто відсотків це потрібно.